Всім привіт, любі друзі! З вами Еммануїлчик. І сьогодні у нас буде дуже незвичайне відео, тому що сьогодні ми вирішили зняти, як наш Еммануїлчик займається школою вдома і що він робить. Отже, почнемо. Наш Еммануїлчик кожного дня читає книжки англійські та українські. Отже, зараз ми читаємо українську книжку. Емічок, про що ти читаєш, і починай читати.
Хлопчика назвали Іваном. Жив в Ізраїлі чоловік на ім'я Захарій зі своєю дружиною Єлисаветою. Всі знали Захарія, бо він був священником у Божому храмі. Захарій та Єлисавета часто говорили про Бога. Я люблю розповіді про те, як Бог особисто звертався до таких людей, як вождь Ізраїля Мойсей або цар Саул. Казав Захарій, як й сам дуже хотів би почути його голос.
Молодець, Еммануїл. Я думаю, ми побачили, як Емічок читає добре українською, а зараз Емічок почитає ще англійською. Отже, зараз ми читаємо англійську книжку. Як вона називається, Емічок?
Mom's New Hat.
Мамина нова шляпка. І починаємо читати, про що в ній буде йтися.
Mom had a new hat. The wind blew. It blew Mom's hat off. "Get my hat," says Mom. Dad ran. The wind blew. Oh no! "Get that hat," said Dad. Kipper ran. The wind blew. Oh no! "Get that hat," says Kipper. Biff ran. The wind blew. Oh no! "Look at my new hat," says Mom.
Ось так наш Емічок читає англійською. Кожного дня ми читаємо одну нову англійську книжечку і беремо ми їх у бібліотеці. Кожного дня також ми з Еміком займаємось математикою. Кожного дня вона різна. І сьогодні я підготувала таку математику, що ми даємо Еміку так дві купюри грошей, і Емік буде рахувати, в якої такої зв'язки більше грошей. Отже, Емік, порахуй в одної зв'язки гроші, а потім в іншої. І скажи, в якої більше.
20, 40, 60, 80, 100, 105, 115, 125.
Скільки в першій зв'язці?
125.
Добре, молодець, 125. Тепер скільки в іншій? Отже, в той 125, а в цій скільки?
50, 100, 150, 200, 220, 225.
Отже, в той 125, а в цій 225, то в якої більше?
Вчой.
Тому що 225 у нас що?
Вона більша цифра.
Більша цифра, ніж 125. Молодець! Ось така у нас цікава сьогодні була математика. Кожного дня Емічок старанно прописує букви і циферки в нас. Ось така тетрадка є, і він тут пише. Так. Отак старанно наш Емік виводить кожну буковку для того, щоб навчитися дуже гарно писати. Молодець! Кожного дня з Еміком ми займаємося англійською. Його одна з улюблених таких зошитів – це слова проводити до картинок. Зводити. І так, Емічок, починай. Ось так він зводить, а внизу треба дописувати букви, яких не хватає. Ми займаємось по-різному з ним англійською, і також він ходить на частні уроки до вчительки з англійської мови, щоб практикувати англійську не тільки вдома, а й з англічанами. Отже, які букви не вистачають внизу, скажи мені, будь ласка. Так, буква К, да, Емічок? Допиши, будь ласка, букву, якої не вистачає. Книжечка внизу. Як у нас буде ось ця?
Book.
Book. Остання буква яка?
К.
K. Так, будь ласка, напиши її. Ось так ми займаємось англійською.
Кожного дня ми трошки робимо біологію, чи географію, чи наукові експерименти. Отже, сьогодні ми зробимо ось такий набор у нас є і будемо складати кістки людини, скелет. Емічок, в людини 206 кісток. І зараз ти їх складеш.
А в маленьких бебіків 300 кісток.
Правильно, і потім вони деякі зростаються і стає в дорослої людини 206 кісток. Ми будемо складати скелет дорослої людини. Ось така дощечка в нас є і магніти ось такі різні, які треба ставити. А також приклад, як треба правильно складати. Отже, Емік, побачимо, як швидко ти зможеш скласти. Ось такий скелет в Еміка получився. Емік собрав всі-всі кісточки, весь-весь скелет і трошки ще щось дізнався. Ось так. Молодець, Емік! Також ми займаємось географією. Сьогодні в Еміка завдання, ось тут на столі лежать карточки, треба прочитати, що за країна, та знайти її на глобусі. Отже, починаємо.
Аргентина.
Молодець! Наступна, Емік.
Антарктика.
Молодець. Наступна.
United Kingdom.
Наступна країна.
Бразил.
Бразил. Молодець. Наступна.
Канада.
Канада.
Japan.
Japan. Молодець.
Австралія.
Австралія. Молодець.
Марокко.
Марокко. Молодець. Далі.
Франц.
Франц. Молодець.
Egypt.
Egypt. Молодець. Далі.
Мексико.
Молодець.
China.
China.
Молодець! Ти справився. А скажи мені, будь ласка, що посередині глобуса ось тут, по центру глобуса йде?
Екватор.
Екватор. Там гаряче чи холодно?
Гаряче.
Правильно, молодець, Емік.
А тут є така країна, даже похожа називається. Еквадор.
Еквадор там є. Молодець. Також ось у нас подарували таку гарну карту. І тут треба клеїти флаги країн, де вони знаходяться. Отже, тут ми Францію наклеїмо. Емік там недавно був, правильно?
Да.
Так. Тепер. Так. І останній флаг Німеччини Емічок приклеює. Ось сюди. Ось як багато флагів Емік вже наклеїв. Молодець. А зараз ми займемося хімією. Наш Емік дуже любить всякі різні експерименти робити. І ми йому подарували такий набор. Ось така книжка до його йде. І зараз Емік покаже, як робить вулкан. Отже, починай, Емічок. Що ми беремо? Ми беремо такий барвник. Скільки капельок ти капаєш?
5.
5 капельок у воду ми капаємо. Скільки води там в тебе? 5 капельок, молодець. Добре його перемішуємо. Так, далі робимо. Емік, розказуй, що ти робиш?
Я беру цитрикатит і сиплю сюди. Я беру ще потім бейкінг сода, відкручую і сиплю ось сюди.
Молодець.
І потім
О, наш вулканчик буде підніматися зараз. Ось такий вулкан вийшов в Емічка. Молодець.
Дуже-дуже мені подобається цей комплект. Наступного разу ми можемо зробити ось такий ось генератор, щоб світився світ. Емік буде скручувати дуже багато детальок. І ми вам покажемо в наступному вже відео. Також сьогодні ми будемо вивчати сонячну систему. У нас є ось така книжка, і тут намальовано, яка сама ближча планета до Сонця. Меркурій, потім Венус, потім наша планета. І багато інших різних планет. А також ми купили ось такий чудовий набор, і зараз Емічок буде вивчати сонячну систему та планети.
Да.
Зараз Емічок робить ось таку ось сонячну систему. Ось такі тут набори, всякі детальки, які треба буде з'єднувати і потім розфарбовувати, щоб вийшло по центру сонце, а потім розставляти планети. От наш Емік вже почав фарбувати. Яку це планету ти фарбуєш?
Сонце.
Сонце ти зараз фарбуєш. Молодець. Фарби і кісточки йшли в цьому комплекті також. Емік, тобі подобається наше заняття?
Да.
Емічок, та ти просто художник. Ось такі чудові планети наш Емік зробив. Він дивиться сюди в книжку, якого планета якого кольору, яка планета якого кольору, і фарбує. І ось ми майже вже закінчили. Емік тепер буде знати, де знаходиться сонце, а також яка планета знаходиться за сонцем і де знаходиться наша Земля від сонця. Ось такі ось фігурки різні. Емік любить складати по книжечки, що також дуже розвиває його. Емік, розкажи, будь ласка, а що то в тебе за сертифікат такий?
Щоб я 5000 вопросів вже ответив на рецепціоні, а я вже його закончив.
Наш Еммануїлчик отримав сертифікат такий, тому що ми оплачуємо йому ще школу в онлайні. Він ще займається школою в онлайні, англійська школа, яка дає дипломи і сертифікати. І наш Емік вже закінчив ресепшн клас по математиці і англійському. І ми вже почали перший клас робити. Тут пишеться, які теми він пройшов, скільки балів набрав і якого числа це робив. Так ось, ресепшн клас ми закінчили всього за 2 місяці. Емік, ти молодець! Ось така в нас школа. А також для того, щоб спілкуватися з дітками, ми ходимо на гімнастику та басейн і в церкву кожної неділі. А ось так наш Емік робить онлайн-школу. І так, 5 це більше, ніж 2. От ми поставили далі.
16, 19. Менше, правильно. І ось така школа у нас. 16, 18, Емічок. Молодець. Ось така онлайн-школа. Тут є у нас математика
Англійський і наука.
І наука. Якщо Емік зробив завдання, то вже така стоїть зірочка. От зараз ми робимо перший клас. Якщо не зробив, то нема такої зірочки.
А последній клас, оце був 13-й, а тут 60.
Ось така онлайн-школа в Еммануїлчика. Тут є, можна вибрати математику робити, англійський чи науку. Якщо Емік зробив це завдання, там стоїть така медалька. Мені на емейл приходять його дипломи всі, що він щось виконав добре. А також за дуже добру роботу тут є призи. І Емік заробляє ще призи, різні наклеїчки. Ось такі ось. І можна вибирати будь-який предмет і займатися. Ми займаємося в онлайн-школі кожного дня приблизно 40 хвилин. А зараз Емік вже виконує англійську. Ось картинка, і треба вибирати правильну відповідь. Так, Емічок, вибирай, яка правильна відповідь.
Оця верхня.
Добре, нажимай. Молодець! І ось так ми виконуємо ще англійську дополнительно на онлайн-школі. Так, далі.
Так.
Нажимай. Так. Еміку дуже подобається робити онлайн-школу і получать призи, а також сертифікати. Молодець! Отже, підведемо підсумки. Сьогодні наш Еммануїлчик навчився дуже багато чого нового. Наприклад, Емік, яка по счёту наша земля від сонця?
Третя.
Третя. Також він вивчив, скільки кісток у людини дорослої.
206.
Молодець! Підрахував дуже багато грошей, удосконалив своє читання з англійської, з української, а також знаходив багато-багато країн на глобусі. І ще багато-багато чого іншого.
Дякую, мамо, за знання. Бувайте, любі друзі.